Вітаю на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. З вами Ірина Тимошенко. Уряд зареєстрував новий законопроект одинадцять чотириста шістнадцять, який передбачає суттєве збільшення податків для бізнесу та громадян, а також підвищення військового збору з громадян до п'яти відсотків. Давайте розглянемо основні зміни. Зарплата та інші доходи фізосіб. По-перше, це, звичайно, підвищення військового збору до п'яти відсотків з усіх доходів громадян, що оподатковуються П Д Ф О та військовим збором. Це не тільки зарплата, а й оренди, дивіденди та інше. Також тимчасово на період дії воєнного стану місцеві ради матимуть право приймати рішення щодо встановлення для відповідної території мінімальної бази оподаткування П Д Ф О і заробітної плати, але не менше, ніж розмір мінімальної заробітної плати. Як це буде працювати? Зараз маємо наступне податкове навантаження на зарплату. Роботодавець сплачує Є С В з нарахованої заробітної плати, але не менше, ніж мінімалка. Звичайно, крім сумісників, осіб з інвалідністю, працівників з нефіксованим робочим часом. Після змін нічого не відбудеться з Є С В, так і будемо сплачувати, бо законотворці не планують змінювати закон двадцять чотири шістдесят чотири про Є С В. А ось П Д Ф О будуть зі змінами. Так, зараз ми сплачуємо П Д Ф О вісімнадцять відсотків з нарахованої заробітної плати. Деякі працівники навіть мають пільги. Після змін П Д Ф О вісімнадцять відсотків треба сплачувати з нарахованої заробітної плати, але не менше, ніж розмір мінімальної зарплати. Тобто, якщо мінімалка залишиться вісім тисяч, це тисяча чотириста сорок гривень за кожного працівника щомісячно. Звичайно, якщо його заробітна плата вісім тисяч або менше. Якщо ж працівника отримано менше, то різницю сплатить роботодавець за свій рахунок. Причому виключень, як для Є С В, не передбачено. Щодо військового збору, зрозуміло, просто будемо сплачувати за більшою ставкою. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати. Для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари. Їх ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. По-друге, пропонується встановлення обов'язку сплати військового збору всіма суб'єктами господарювання, так юрособи, платники податку на прибуток та платники єдиного податку третьої та четвертої групи сплачуватимуть військовий збір в розмірі один відсоток від доходу. Платники податку на прибуток будуть розраховувати один відсоток від доходу за даними бухобліку, єдинники третьої групи за даними декларації з єдиному податку.
Також будуть сплачувати військовий збір щомісячно ФОПи, платники єдиного податку першої, другої та четвертої групи. Для них розмір п'ять відсотків від розрахунку двох мінімальних заробітних плат на місяць. Тобто, якщо мінімалка вісім тисяч, це вісімсот гривень додаткове навантаження щомісячно. ФОП, платники єдиного податку третьої групи, сплачуватимуть військовий збір один відсоток від доходу. Також пропонується ввести військовий збір з деяких операцій. Юридичні та фізичні особи, які придбавають у банків банківські метали, сплачуватимуть його у розмірі п'ять відсотків від вартості придбання. Підприємства та ФОПи, які здійснюють роздрібну торгівлю ювеліркою, сплачуватимуть у розмірі аж тридцять відсотків від вартості реалізованих ювелірних виробів. Чи не вб'є це взагалі той бізнес? Підприємства та фізособи при придбанні нових легкових авто сплачуватимуть додатково п'ятнадцять відсотків від вартості військовий збір. Це не стосується випадків придбання легкових автомобілів для осіб з інвалідністю згідно законодавства та устаткування легкових авто. Ще пропонується сплата фізособами, які протягом звітного року здійснюють продаж нерухомості один раз у розмірі п'ять відсотків від доходу з продажу нерухомого майна. Зауважу, що податковий кодекс не потребує сплати П Д Ф О з такого продажу, ну, за певних умов, а військовий збір вже буде. Також оператори мобільного зв'язку будуть додавати п'ять відсотків військового збору до вартості мобільних послуг. Сплата військового збору для юросіб та ФОП буде щомісячною не пізніше двадцятого числа наступного місяця. Також пропонується ввести додатковий розрахунок, який буде подаватися щомісячно до податкової. Колеги, про те, хто з суб'єктів господарювання зобов'язаний вести військовий облік, а хто ні, ми розповідали в цьому відео. Рекомендую подивитися, якщо пропустили. Пропонуються і інші зміни. Так, встановлюється обов'язок щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток для А З С, розмір пів мінімальної заробітної плати у розрахунку на один кубічний метр резервуарів для зберігання пального. Також планують ввести акцизний податок на води, включаючи мінеральні та газовані з додаванням цукру чи інших підсолоджувальних або ароматичних речовин за ставкою нуль цілих одна десята євро за один літр. Тож Кока-Кола та Живчик подорожчають. Ще питання, якщо це стане подакцизним товаром, чи зможуть продавати такі води ФОПи та юрособи на єдиному податку? Планується скасування підпункту сто дев'яносто шість один шістнадцять Податкового кодексу, який передбачав, що не є об'єктом оподаткування П Д В операції з ввезення товарів в Україну, вартість яких не перевищує еквівалент сто п'ятдесят євро.
Пропонують залишити без П Д В лише посилки, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент сорок п'ять євро, за умови, що це посилка для одного одержувача фізособи, від одного відправника також фізособи, за умови, що такі товари надсилаються без будь-якої оплати та призначаються для особистого чи сімейного використання. Отже, будь-які посилки для комерційного призначення будуть оподатковуватися П Д В. Також планується запровадження для всіх суб'єктів господарювання, включаючи ФОПів, обов'язків щодо проведення інвентаризації і основних засобів, і товарів, і готівки на вимогу податківців під час проведення перевірок. Зараз така інвентаризація можлива лише для юросіб, а не для ФОПів. Також пропонують встановити, що великі платники податків, платники П Д В, платники акцизного податку мають обов'язок листування з податківцями лише в електронній формі через електронний кабінет. Колеги, нагадаю, що це лише законопроект, в ході розгляду якого слід очікувати на правки. На прийняття та введення в дію нововведень потрібен час, щонайменше до жовтня. Що думаєте про анонсовані зміни? Чи потягнемо взагалі? Пишіть в коментарях. На цьому все. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!